Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять восьме січня, двадцять п'ятий рік. І поговоримо трошки по саду. Тут ходжу, бачите, декілька днів назад було морози мінус п'ятнадцять. Вчора була тут льодова кірка страшенна, йшов дощ і відразу замерзав. Ну, відразу скажу, більшість там переживає за плодову бруньку, що відбудеться, що станеться. Нічого не відбудеться, нічого не станеться з нею, все буде з нею добре. Морози пошкодять, нічого не, не пошкодять морози і великі, а таких морозів мінус тридцять у нас і немає. І це повинні бути дуже великі морози. Все буде добре з бруньками, якщо вони зайшли в зиму гарними. Якщо от бачимо, ось тут були ушкодження, от якась хвороба чи що, що ушкодження бруньки бачимо, то тут, тут може, вона, можливо, обріжеться. А так буде все гарно. Що пошкоджує наші дерева? Наші дерева пошкодить, що зараз, от на даний момент я вам скажу, от що моєму саду може зашкодити. У нас на півдні зараз болото, ходимо, ось болото. А земля промерзла, ось бачите, тут болото, а там мерзлота. У нас ґрунт промерз на тридцять сантиметрів. Тобто коріння дерев і всіх рослин все спить і буде ще довго спати. От така погода похмура. Це дуже добре для того, щоб ґрунт розтаяв. Тому що що може зашкодити брунькам? Зараз ось так, особливо ось таким однорічним брунькам може зашкодити лише одне. Навіть в таку погоду, коли розтає різке сонце. Сонце, яке висушить однорічні пагони, буде гарна погода, всі будуть ходити, розка-, розказувати, як гарно, як красиво, таке сонечко. Яка гарна погода, а це для рослин погано, тому що коріння спить, воно в мерзлій землі. Це також може наробити мульча, ось так навколо дерева, яка інколи грає в мінуси. А ось цю брунь-, брунючку, ось цю маленьку брунючку, ось цю гілочку тонесеньку, прямі сонячні промені дуже швидко висушать. І брунька та підсохне, прив'яне, тому що, як би там не було, а в нас зимою гілки вегетують. Вони працюють і все, все в них, хоч нам розповідають, що там все спить, нічого не відбувається. А ви візьміть, зріжте гілку на зиму, от зимою, на початку зими, і киньте її на землю. А потім подивитесь, що буде з-, до кінця зими з тою гілкою і що буде з цими гілками, які начебто не вегетують, але ростуть на деревині. Вони будуть живі, здорові, а та підсохне, і бруньки там підсохнуть. Так що все одно відбувається потихеньку об-, обмін, той антифриз качається для того, щоб не замерзли гілки при мінусах.
Оце саме гірше. Саме гірше в морозну погоду гарне сонце. Для когось це гарна погода, а для нас це те, що може нашкодити. А так буде все добре з нашими садами, з нашими рослинами. Не переживайте. Так, дійсно, щоб, що зробити для того, щоб берегти їх від цього? Берете бордоську суміш. Немає у вас бордоської суміші, не хочете ви заморочуватись роз-, розведенням. Розводьте просто вапно, будь-яке вапно, не обов'язково комове, хоч гашене, не гашене. Гла-, гла-, головне вапно, справжнє вапно. Розводите погустіше в пульвізатор або щіткою і білите стовбури, гілочки, все, ось це все білите. Ви робите антисептичний обробку від хвороб, і ви тим самим висвітляєте крону, яка не буде перегріватися, перегріватися і довше витримає сонячні промені прямі, поки коріння почне працювати. Тримаємось, буде все добре, працюємо.